Маємо чудову змогу сьогодні бути присутніми на передачі надзвичайно важливої техніки, а саме ребів. Це саме для виявлення тих дронів, які нещадно запускають москалі проти наших людей. Я дуже дякую Червонослобідській громаді, яка вчергове підкреслила свою таку патріотичність, свою відданість. І обсяг таких видатків становить від цієї громади, наголошую, близько 4 мільйонів гривень. Хочеться звернутися до всіх громад, до всіх керівників з таким проханням, щоб ми все-таки не забували про пріоритети і коли є можливість в будь-якому випадку зробити чудові внески саме для зміцнення нашої обороноздатності, для наших патріотів, для наших захисників і для захисниць, ми маємо сьогодні направляти всі свої спроможності і пріоритизуватися на допомозі нашим Збройним силам.